Бігають, шумлять. Ти по тобі? Хорош.
У мене тут внизу. Можеш Забіжи, підніми мене, будь ласка. Хиляюсь. Це вайп?
Так. А, це один. Мустафа. Але це не той чувак, якого я бачив.
Ну.
Того скін, по-моєму, інакший був.
Я так і поняв.
Хиляюсь. В будинку перед нами. Ось тут в вікні. Хиляюсь. Гранату маєш, може?
В опені біжить тип. Аптеку ні? А, маю. Лежу, сижу.
Ні, гранату, гранату, гранату.
Ні-ні-ні-ні-ні. Єдине, що я маю, це флешку.
Хорош. Летить на нас. Хорош. Блять.
Хорош.
Нічого не було на мушку і їбать віддача кончена.
<laughs> Опа.
Один мінус. Я погнав за ними, прикрий.
Добий цього, який нокнутий. Машина під'їхала.
Блядь, я не добив, він майже нокнутий. Сука, гандон. Ах. Я чувака двічі нокнув раптом що. А, ти не пішов за мною зразу.
Угу. Ти сказав, прикрий. Ну, типу, я стою.
Та вже, я вже думав, потім ти підеш. <laughs> Сука, ти хуйово, кинь гранату. Кинь гранату просто. Через себе. А нахуя туди? Вони ж за стінкою.
Бля, яка ж хуйня. Там ще типи?
Ой, курва.
Де він там?
Ну та в тебе біжить, в тебе біжить. Із одної, і з іншої сторони. Давай я трошки обкручу їх. Живеш?
Живу?
Він всередині?
Ні, він назовні. Забрав.
Хорош. Чекай, треба бустанутись.
Він соло був чи що, я не розумію.
Щоб він не вертався. Щоб... Ні-ні-ні, не, це нокнутий був. Подружка поїхала далі.
Що ти стріляєш?
А, стоп, вибачай.
<laughs>
Щось я розгубився. <laughs>
Ні, я, звичайно, занадто охуєнно його забрав, та, я не сперечаюся, але все ж.
Добіг. Дай мітку, в який кемп ми будемо їхати, просто і все.
Почекай. Мені зараз точно не до міток. Блять, серйозно? Ні! Блять, я перекинувся нахуй.
Я їду до тебе. <laughs>
Я перекинувся, найгірше те, що я перекинувся, коли, блять, переді мною чувачки є.
Ти будеш жити?
Ні, я не буду. Бо я перетягнув гранату. Ой, гранату. Я димовуху перетягнув, а
Не ворушись.
кинув гранату.
Чи по тобі стріляють?
Я через кошену мушку граю. Я нокнув, і він мене нокнув. <laughs>
Ти не нокнув його.
А, хіба? Блять.
Відповзи, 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 відповзи.
Я бачу, бачу, бачу. Ні, ні, ні. Як же він моліка кинув класно.
Я поняв. Я чіп. Вже. До тебе тип впав. Я на це впав, в тебе тип є. Забіг уже.
Я бачу.
А! Та боже, втічі.
Блять, скільки йому нахуй зняв? Цьому гандону мені цікаво тепер.
Він лежав, прикинь.
Слухай, я сішку кину. Тікай.
Вона недалеко кидається.
Я знаю. Ага, вони обходять. За ангарчики заходить аж. Бач, сішка спрацювала, але відхиляйся. Там на ці на ангарчики побіг чувачок. Бля, я його побачив. Але хуйово побачив. Він в ангарчику, ангарчику, алло, не там. Куди дивишся? Вон там він. На жовтій. Кидай флешку. Нарешті хоч якийсь скоп. Бля, ну нахрена ти побіг? Я не розумію. Алло, Еліксир, тебе не чути. Ти взагалі мовчиш.
А, ось воно що, забий, коротше, я просто. Все. Я дав хід, оце все, типу, і через це я побіг.
Я ж його не просто дивлюся, ти просто побіг туди. Просто, просто побіг.
Я додаю інфу, але увимкнений мікрофон просто. Забереш X8 моє. Тобі треба або тут ресати, або ХЗД.
Так, де я цього чувака забрав? Ага. А ти чи як?
Можна? Та тут ти так перекриєш. Їдуть, їдуть, їдуть.
Якось хуйово ми закрили, ні?
Щось максимально.
Щось не пішло. Постав сюди машину, аби. Ні, отсюди, отсюди, отсюди краще. Отсюди постав, на жовту. Не перекривати одну сторону, а типу, щоб їх носило чуть, не знаю. Тобто, щоб вони повинні були завернути.
Маєш на увазі так?
Ні, я на жовту прям казав.
А.
Щоб в них було дуже мало варіантів проскочити між машиною і мостом. Щось переставлю. Є лут? Ніфіга.
Ти розумів, вони можуть нас дивитися в спину вже.
Я знаю.
Ті інші.
Спокійно можуть. Блін, не доюзав. Але ні, ці вроді далі поїхали.
Ну, зона зараз буде приходити, то можна цей. Потім їхати буде. Блін, погано, що я СКС кинув. Мені здається, що хто хотів вже в зону приїхати, вони вже приїхали, якщо чесно.
Ну, можемо ще чуть-чуть почекати. Ну та, можна ще ось цих дві машини притягнути, але.
В зоні посидіти.
Зі.
Наша.
Падло так якось. Або давай я за одним збігаю. Ти там дивишся, та?
Угу. Їде, їде, їде машина.
Їде? Ок. Єбать, мене влучили.
Nice. <laughs>
Хорош. <laughs> Дай мені масхалат.
Ок, тут є передавач синіх чіпів. Я візьму.
І ти заберу. А халат де?
Ага, ясно.
<laughs> Кайфи, все. Можна їхати, ми свою місію зробили. А це він аж тут випав? Чи що це таке?
Він вилетів з машини просто, я ж заблокував дорогу. <laughs>
Чи ще один секрет key, чуєш?
Ну тут я не знаю, де вже юзати. Ну, я думаю, чувачки зацінили.
Угу. Все, я на глушачках, можна <laughs> подобатись всім.
Ще посидимо чи їдемо?
Їдемо да, звідси?
Ну, можна ще посидіти трішки.
Я думаю, їдемо. Четверта зона, четверта зона.
Ну, четверта, та, це вже буде неприємно. Ну, бля, нам.
Ми зробили свою місію.
У нас якось тут так хуйово по зоні.
Дуже далеко їхати, да?
Ага. Зараз побинтуватися треба.
Зараз подивляться там, да, які сильні типи, які нічого не змогли зробити. <laughs> Ні, якраз ми нормально заїжджаємо в зону.
Ну, щось.
Я цей телефончик забрав.
Бля, зліва просто full open. Нам треба далі під'їхати, мабуть. А тут взагалі хуєта рельєф.
По 7 бустів це нормально?
Що-що?
По 7 бустів нормально?
Ну, трошки багато буде, можеш віддати.
Як треба буде, поділюсь. Давай треба одну машину хоча б засейвити.
Ну, та. Нічого немає проти. Бльо. Бльо.
Ти думав?
Ой, йобаний в рот.
Тут десь стрілялися в якихось кіпах.
А, бачу чувака.
Куди біжить, як я не бачу його?
Він стоїть. Майже. Бля, я жодного разу в нього не влучив.
А, чуєш?
Чую. Бачу.
Мені хід дали. Спина. Дай дим і хиляй, поїхали звідси.
Ну, блядь.
І поїдемо звідси одразу.
Окей. На двох поїдемо.
Ні-ні-ні, да, вибачай.
Ой, цей маршрут буде дуже цікавий. Між двома цими кемпами.
Угу.
Зараз ще мансити почнемо, один в одного вріжемось. <laughs>
Да. Тут по-любому на березі грають люди якісь.
О, перед нами машина. Ти чуть далеко мансиш. Бля, і що робим? Блядь, йобаний в рот.
Що таке? Що таке?
Блядь, я хаєшку кину під себе замість димів.
А, бачу.
Добре, що цього разу хоча б помітив. Ой, блядь, я зрос.
А. Ні, це срака.
А, тебе зразу доїла.
Да, мене одразу з двох сторін просто доїли все.
А де ці гандончики?
З двох сторін різні типи.
Блядь, бачу.
Між собою вони не файтяться. На горі тут грають. Це тебе інші закривають, поняв?
Я знаю.
Тобто між собою вони не файтяться.
Добре, що мене бачить.
Перезарядись.
Блядь, як мені тут бути між цими двома? Я в зоні. <laughs>
Твою машину пробили.
Блядь, мені якось похуй на неї.
<laughs>
Ой, блядь, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Там двоє дивляться, да, в тебе?
Угу.
В тебе дими є, ти можеш під себе кинути дими, відійти назад спробувати.
Так мене ззаду крили.
Хоча поки що ні.
Мене ззаду крили.
А, і спереду, і ззаду?
Та.
Хаєшка. Добрий день.
Вони додумались. Я можу дими заїзати. І нехай вони думають, що я з'їбусь зараз кудись.
Від хаєшки.
<laughs>
Кинь отак, от там, де вони стріляють перед собою.
Що, хаєшку?
Ні, ні, яка хаєшка. Дими, смок.
Та бля, почекай, все нормально. Сиджу. Сиджу, переджу.
В машину кинь смок, щоб не цей. Щоб ти був готовий почути їх точно.
Та я не бачу просто в цьому сенсу. Сука.
Ну, дві подружки дивляться в одну точку, ні з ким не файтяться, а тільки тебе дивляться.
Ні-ні, вони в когось стріляли, до речі. Блять, але зона максимально просто кінчена. Просто максимально.
І з плюсів ти ще живеш.
<laughs> Сумнівний.
Із мінусів у мене був телефончик, у мене був цей.
З мінусів в тебе було все. <laughs>
Да.
Можна відіграти? Та, можна сидіти чекати. Але мені не цікаво сидіти чекати. Я теж хочу популяти. Я теж хочу шоколад.
Треба контент робити. Треба контент робити.
Блять, ну по них ніхто не стріляє. Тупо ніхто.
І при тому їх видно, якщо що.
А де тіпи, які позаду були? Куди вони поділись?
Вони могли крутити в іншу сторону, не повинні. О, а в них зона. <laughs>
Оці тіпи якраз ось тут наді мною. Бля.
Вони заходять в тебе.
Бля.
Залізь в дими обережно і все.
Тихо, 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 нормально. Я в димах точно нічого не побачу. Блядь, я ніхуя не бачу.
Вони будуть проходити біля тебе.
Скільки, блядь, них димів? Хватить.
Справа в тому, що ці тіби живі.
Дай дим в дерево. Дай дим в дерево це.
Та нахрена? Ці поймуть, що я тут ще є, вони ж почують.
Зона.
А, блядь, серйозно?
Він в зоні сидів.
Блядь, що це за катка нахуй, кончена, блядь?
Він в зоні сидів, тебе чекав просто.
Ні, це він не в зоні був.
Спочатку не в зоні, але він піднятися не міг, мабуть, через це він здохне тут. Ну, пацюк перепацючив.
Хуєта. Це пиздець. Ах. Ні, максимально.